Щонайменше 120 російських ракет, запущених по Україні, так і не досягли своїх цілей. Їх вдалося збити під керівництвом Дениса Сакуна та за його особистої участі. Своєю роботою українські протиповітряні оборонці захистили життя тисяч людей, які можуть про це і не здогадуватися. Росіяни цілили усім, що мають, і тим, що, на їхнє переконання, ніхто не може збити. Але українські військові довели протилежне. Першими у світі знищили аеробалістичну ракету «Кинджал». Це зробив підрозділ Дениса Сакуна, підполковника та головного інженера ЗРК «Patriot».
І саме ця подія змінила ставлення до українських військових, до України і до здатності України збивати настільки, здавалося б, до того раніше, нереальні цілі.
Здатність працювати нон-стоп за таких екстремальних умов здивувала партнерів та змінила їхнє уявлення про спроможності української ППО. Підтримка лише посилилась. І щоб допомоги було більше, українські військові, серед яких і Денис, зустрічалися з партнерами особисто, зокрема з тодішнім генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом.
Їх відібрали певну обмежену кількість. Він мав не просто зустріч, він не просто там, він підійшов, він подякував за всю ту підтримку, пояснив, наскільки це є надважливо. Столтенберг зі свого боку, я не можу сказати, похвалив, не похвалив, це про інше, мабуть, про визнання потужності українських військових, українських повітряних сил, наскільки це вражаюче. Ніхто не очікував і не сподівався, що українці на це здатні, спроможні. І це було саме в такій індивідуальній розмові з Денисом. І він мені каже, ну я зняв від себе шеврон, дав йому свій шеврон, а він дав цей коін такий натівський.
Роль дипломата Денис не надто любив, розповідає його дружина. Боєць завжди поспішав на своє місце служби, підтримував, мотивував і любив побратимів.
Для Дениса його хлопці, його побратими, я не кажу підлеглі, тому що вони були як єдиний цілий організм. Хоч він був командиром, я знала, що він був для них як такий, знаєте, я так сміялась, батя, да, такий. Він їх оберігав, опікав, турбувався.
А ще допомагав іншим підрозділам. Спільна робота дала можливість збити 3 російські літаки Су-34 в умовах, де такі цілі раніше вважалися недосяжними для ППО. Росіяни були шоковані.
Це такий дуже унікальний досвід роботи цієї техніки, тому що таких масштабів вона ще не переживала. І саме він і його хлопці, саме вони забезпечували оцю можливість Закрити небо при таких шалених обстрілах.
Денис – кадровий військовий ще з 2006 року. Для нього війна розпочалася на рідній Луганщині, яку він понад усе прагнув визволити від ворога. Після фронту звільнився з військової служби та працював в ІТ-галузі. Не зміг стояти осторонь у 2022-му, коли росіяни посунули повномасштабним наступом.
Ірпінь, в якому ми живемо, був знову ж таки вже він був окупований, і для нього це був такий потужний тригер, тому що знову його дім є під окупацією. І ну, він 24-го нас вивіз, а 25-го вже пішов в військкомат.
Потрапити на службу вдалося не одразу. Коли росіяни були на підступах до Києва, Денис допомагав евакуйовувати людей із Гостомеля та Ірпеня, зокрема й Володимира, друга Дениса.
Він один з тих людей, який організував такий як би маленький хаб, як його назвати, люди, котрі могли додзвонитися за допомогою. Він це контролював, він розповів мені, ну, наскільки це було тяжко з його боку організовувати між військовими і волонтерами, яких намагалися нас рятувати. Це бойове злагодження, да, яке суперечило всім можливим моментам нас врятувати, з тим, що нас все ж таки врятували.
У перші місяці повномасштабної війни Денис долучився до повітряних сил. Українське небо захищав за допомогою ЗРК С-300. А коли партнери погодилися надати «Patriot», Денис вирушив на навчання до Сполучених Штатів. Поза службою він захоплювався їздовим спортом. Виборов титул чемпіона України із їздового спорту північних порід собак.
Молодцы!
Ці четверо хаски живуть у домівці Дениса та Яни, адже вони члени сім'ї, як і доберман Арні. Під час цієї зйомки він активно намагався долучитися до розмови. Цей собака – вірний друг, який був поряд із Денисом не лише вдома, а й на службі.
І ми сміялися, що цьому псу можна теж давати учасника <laughs> бойових дій, тому що Денис брав його з собою, коли можна було, і Арнюша там переживав і обстріли різні, і їхню бойову роботу.
Росіяни систематично цілять по позиціях української ППО, щоб нікому було прикривати небо. Під час масованого ракетного обстрілу Києва Денис був на бойовому чергуванні. Хлопцям вдалося збити низку балістичних ракет. Через падіння уламків спалахнула пожежа і, попри смертельну загрозу, Денис кинувся її гасити та рятувати техніку. Через детонацію бойової частини збитої ракети Денис Сакун загинув.
Яна за освітою психологиня, але планує здобути додатковий фах, щоб допомагати ветеранам. А у майбутньому відкрити психологічний реабілітаційний центр для ветеранів та їхніх сімей. А поки головна місія Яни – зберегти пам'ять про Дениса, який боровся за небо над Україною, щоб воно було без російських ракет.
Активована петиція на сайті президента України з приводу того, щоб надати Денису важливий статус Героя України. Менше ніж за місяць ми вже назбирали більше 10 тисяч підписів. Я дуже дякую за те, що мені допомагають, підписують, поширюють цю петицію, що люди залишаються небайдужими. Тому що, знаєте, Денис так багато робив для інших, він так багато робив для інших. А коли настав час робити для нього, бо зараз час зробити для нього.
Відскануйте QR-код, який зараз бачите на своєму екрані, та підпишіть петицію, щоб сказати герою дякую. Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал.
Герої не вмирають, вони стають символами. Герой України Віталій Бохонок із позивним «Гектор» загинув, прикриваючи побратимів на Донеччині. Його ім'я тепер звучить у строю десантників, які продовжують боротьбу. Турнір на честь полеглого комбата став для них не лише даниною пам'яті, а й тренуванням перед новими боями. Наталія Москаленко продовжить.
Ці постріли у пам'ять про полеглого командира десантники провели змагання, присвячені герою України комбату 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Віталію Бохонку на позивний «Гектор». Герой загинув на Донеччині, рятуючи своїх побратимів. Його товариш Олександр згадує останні хвилини разом на позиції. Обидва тоді зазнали поранень.
Комбата були тяжкі поранення, але він все рівно дістав свою радіостанцію, запросив евакуацію, і він до останнього був на зв'язку. Так скажем, вийшло так, що у нас там була машина, ми виїжджали самі, ну, люди нас вивозили наші. І, відповідно, він коригував, куди евакуаційні машини під'їхати, де ми пересядемо.
Серце Віталія зупинилося у реанімації Дніпровської лікарні. Велика крововтрата й ампутація не залишили шансів. Дружина героя Лариса каже, Віталій любив Україну і став на її захист ще на початку російсько-української війни.
Початок кар'єри військового в нього був у 2014 році, коли в нас в Україні почалася війна, коли Росія напала на Україну. І ми вже зараз називаємо 22 рік це повномасштабне вторгнення. Це вже, знаєте, такий його Напевно, серйозний крок, коли він став комбатом, до чого він, власне, йшов.
Тим часом побратими Гектора тримають стрій. Кажуть, роблять усе, щоб здолати ворога, і змагання для них – чергова можливість відшліфувати свої бойові навички. Адже війна постійно змінюється, як і технічне оснащення. Головний сержант корпусу демонструє помпову рушницю, якою збивають ворожі дрони.
Даний вид озброєння дуже зараз став популярним у військах, тому що один із найефективніших способів боротьби з FPV-дронами і взагалі з дронами – це саме рушниці. Багатозарядні. Ми використовуємо також ще автоматичні. Тут сам перезаряджаєш, є полуавтомати, які автоматично від віддачі перезаряджаються, але тут магазин 8 патронів, один в каналі ствола, 9 патронів, дроб'ю. Як кажуть, пляма враження метр на метр на дистанції там 70-100 метрів. Це дуже ефективно. З автомата ви так не зіб'єте дрон, як з помпової рушниці.
Десантники кажуть, такі змагання не лише данина пам'яті, а й спосіб вдосконалити свої навички. Однак і спортивна жага до перемоги на турнірі присутня.
По-любому хтось буде переможцем. Це спосіб <clears throat> вдосконалювати свої навички і обмінюватися досвідом. А після змагань видно, хто де краще допрацював, і перейняти ці моменти, щоб напрацювати в подальшому і розвиватися.
Побратими Гектора кажуть, вони продовжують справу свого полеглого командира, нині стримують ворога на Покровському напрямку.
Я завжди казав, десантники чим відрізнялись, це завжди було якесь побратимство і братство. Тому що кожен, хто поруч з тобою, ти його вважаєш братом, своїм побратимом, і за нього готовий навіть найцінніше віддати це і прикрити груддю, і життям пожертвувати.
Переконані, саме завдяки братерству і зможуть зберегти пам'ять про полеглих героїв і наблизити перемогу. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.
3 роки у неволі із кулею в серці. У Києві успішно прооперували захисника Азовсталі, який нещодавно повернувся із ворожого полону. Лікарі кажуть, куля дивом не зачепила життєво важливі органи.
Пораненого взяли в полон під час атаки на Маріуполь. 3 роки він був в полоні у росіян, і 2 місяці тому його обміняли, і 3 роки він був з цією кулею, прожив. На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю. Думаю, що проживе довге і щасливе життя.
Новим командиром 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» ЗСУ став 26-річний герой України, підполковник Максим Данильчук. Про це повідомив співрозмовник П'ятого каналу із бригади. Максим Данильчук народився на Житомирщині, є випускником Національної академії сухопутних військ. Від початку повномасштабного вторгнення пройшов великий шлях від командира роти до начальника штабу. Також був командиром батальйону 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Його підрозділ тримав оборону на Донеччині та Харківщині. У 2023 році під керівництвом Данильчука наші воїни відбили численні атаки вагнерівців на Донбасі. 24 лютого 2024 року президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України. Також має ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів і орден за мужність третього ступеня.